Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне дзеркало від тайванської торгової марки BBB. Модель називається E-view BBB BBM-01. Ліве дзеркало, тобто до велосипеда, яке кріпиться в ручку керма, ліворуч від велосипедиста. Дозволяє легко здійснювати контроль дорозі позаду велосипедиста. І особливість цього велосипедного дзеркала – воно приховує бліки. Дуже цікаво. Приходьте, купуйте, замовляйте. Ви зрозумієте, що інколи дзеркало має не просто передавати обзор, а ще й захищати ваші очі від зайвих сонячних променів, які відбиваються від землі, від асфальту. Це і вказано в самому дзеркалі. Тобто сонячні промені, попадаючи на асфальт, в разі якщо пройшов дощ, то велика кількість зайвих променів попадає в очі велосипедиста. Від цього зеркала не буде, тому що частково бліки, ця інформація показана на самій брошурці. Антиблікове дзеркало. Це дуже дивно, але насправді торгова марка BBB сучасна і в всьому світі відома як виробник високоякісних велосипедних аксесуарів. Це, звісно, аксесуар до велосипеда, це не запчастина. Ну, ось так воно приходить. Інформація є о том, що у цього дзеркала на задній сторінці коробочки. Що маємо? Маємо ось таке дзеркало, яке достатньо об'ємне, рухливе, яке можна двигати в різні напрямки, праворуч, ліворуч, і достатньо міцно тримає. Якщо отак от я його штовхаю, дергаю, то воно міцно тут тримає за урахуванням того, що тут стоїть достатньо міцна частина. Тут є регулювання міцності за умов двох болтів. І в ручку руля, в ручку керма вставляється само дзеркало. Це тримачі, які дозволяють легко кріпити цей дзеркало за урахуванням цих кріпежів в ручку керма збоку, що і вказано на самій сторінці. Є інформація о тому, як це робиться. Тобто велосипедне дзеркало достатньо велике, достатньо об'ємне, надійне і дозволяє велосипедисту, ось так тримаючи кермо, слідкувати за дорогою. Звісно, кермо має дзеркало має трішечки об'ємне зображення для того, щоб збільшити кругозор. Тобто, зазвичай стандартне дзеркало, воно Безпосередньо показує, що позаду, а тут трішечки об'ємно. Ну, це треба відчути, коли ви отримаєте це дзеркало. Воно достатньо велике, достатньо надійне і особливість його не відбиває бликів великої кількості. Звісно, від дороги воно більш комфортніше для велосипедистів на тривалій відстані подорож. Сподобалось зеркало від торгової марки BBB, модель називається E-view BBM-01, то ви можете прийти і замовити в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе в ліву сторону керма. Також ви можете купити це дзеркало і встановити. Пластикова частина надійна, а це не стекло, це полікарбонат. Стекло ніколи не буде на велосипеді. Це небезпечно, тому не крихке і достатньо надійне. Сподобався відеоогляд велосипедного дзеркала BBB BM01, BBB BBM-01. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Хай щастить! Гарного дня!